Поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Пане Тарасе, я б почав з цитати Володимира Зеленського своє питання до вас. Він сказав не так давно, що наразі, на початку минулого тижня, наразі основна увага питання оборони, зовнішньої політики, війни, але це не означає, що я не бачу і не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, і на центральному, і в регіонах, і буде тиждень відповідних рішень. По суті, він анонсував оцей тиждень гучних відставок, як зараз ми розуміємо. Ваша думка, все-таки це наслідок суспільного тиску, тому що до низки отих людей, які пішли в результаті відставку, губернатори, ну, керівники обласних військових адміністрацій, так, чи Кирило Тимошенко, ну, не викликали вони там е, мегасимпатії в частини населення. Тобто це результат суспільного тиску, чи, власне, дійсно вже такий початок такого хрестового походу е, проти, проти корупції, так? А можливо, висловлюється ще версія, що е, це результат діалогу нашої влади з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами.
Ну, дивіться, я думаю, тут декілька тенденцій співпало в часі. Стосовно корупційних скандалів, вони почалися не вчора, не позавчора.
Угу.
Тобто питань, наприклад, до по Запоріжжю, там НАБУ, пам'ятаєте, проводила навіть обшуки, і, і питань по Дніпропетровському губернатору теж були. Ви пам'ятаєте це скандальне розслідування. І, звичайно, що були питання, і питання у суспільства в тому числі. А плюс додало до цього це арешт Лозинського, так? Це скандал, не скандал там щодо закупівель їжі до Міністерства оборони. І, звичайно, що Зеленський як людина, яка все ж таки впевнений, він розуміє деякі речі, що треба і питання і внутрішнього, внутрішньої політики вже вирішувати, тому що в країні безробіття, в країні велике, багато питань до діючої влади, на місцях теж багато питань щодо закупівель державних і так далі. І він, сподіваюся, робить висновки, доходять руки до цього, і тому починаються чистки, тому що я думаю, що пан Зеленський знає історію, що, наприклад, Черчилль після Другої світової війни в сорок п'ятому році вибори програв. Так? Він довів країну до перемоги у Другій світовій війни у коаліції антигітлерівській, був на Потсдамській конференції, а потім він фактично програв вибори своєму конкуренту, тому що сподівався, що все гаразд і народ тільки за це заслуги його вибачить. Тому я думаю, що це внутрішня мотивація була Зеленського. Ну і наші зовнішні партнери, думаю, вже починають задавати питання і теж стосовно того, що відбувається в країні. А чому вони задають питання? Тому що обсяг допомоги Україні безпрецедентний, він дуже великий. Ну там, знаєте, скільки там американці сто мільярдів дають, так? сто мільярдів – це великі гроші навіть для американців. А тамошні платники податків хочуть чути, як в країні ну, правильно розподіляється в тому числі допомога. Тому от буквально нещодавно пані Нуланд заявила, що будуть аудитори, які будуть приїжджати, перевіряти, як, перевіря... як витрачається допомога. І це, я вважаю, дуже добре. Дуже добре, тому що це означає, що американці всерйоз почали займатися Україною. Це дуже гарний сигнал для України, що особливо після того, як Кісінджер підтвердив на Давосі, що Україна повинна бути членом НАТО, що американці визначилися, навіщо їм потрібна Україна. Тобто, скоріш за все, для них Україна як така несуча конструкція форпосту Європи, як таку функціонал, як виконує Ізраїль для Америки, Туреччина в НАТО. Тобто, в тому числі такі люди, які можуть виконати делікатне, делікатне питання, як Ізраїль, в тому числі на Близькому Сході. Так? Тому, звичайно, а для того, щоб це все працювало, потрібна дієздатна влада, яка менше краде. І, і тут ще ж, мабуть, ще таке теж питання скорочення, тобто якщо в Україні будуть менше красти, більше ж, менше ж американцям треба допомагати. Тут ще таке достатньо зрозуміле меркантильне питання теж в інтересах України. Тобто, щоб не кралися, щоб чиновники були відповідальними, і тому тиск, от воно сходиться, сходиться все в одну, в одній точці. Тому що поки що, ну, американці бачать, що в, в Україні є дієздатний інститут, який спроможний виконувати основну функцію і працює в тому числі вже за західними лекалами, це українська армія, так? Вони зрозуміли, що зброю ніхто нікому не продасть, нікому не передасть, як це було влітку, пам'ятаєте, скандали, теж накати були в тому числі з американського боку, і тепер вони розуміють, щоб ця конструкція підтримувалась, потрібна ще влада, тому що, упевнений, вони теж проводять і соціологічне опитування безперервно, теж проводять моніторинг діяльністю органів влади і розуміють, що потрібно підтягувати всіх інших. Це в інших і в наших, в тому числі, спільних інтересах. Тому що на сьогоднішній день з органів влади по довірі на першому місці це, звичайно, є Збройні Сили України. Було нещодавно опитування КМІСу. На другому місці у нас досить неочікувано, але зрозуміло, чому піднялося ес бе у після того, як вони показали суспільству, як вони вже діяли, наскільки вони пере, перетворилися на справжню спецслужбу, яка працює по московських попах, працює і зов, на зовнішньому, за кордоном в тому числі, ну і по колаборантах. Ну і от буквально сьогодні подали вже по Олегу Кулінічу, який був зрадником, представником ес бе у, точніше головою ес бе у Криму, які його підозрюють в тому числі в тому, що він, в тому, що він був один з співучасників здачі Херсону. Пан Малюк, голова ес бе у, особисто його арештовував. Далі вони бачать наступне, що інші органи влади, ну і ми говоримо про американців, інші органи влади поки що не витягують, тому будуть допомагати. Впевнений, що вся інформація, скільки крадеться, що крадеться в країні, у них є, я впевнений, тому вони будуть допомагати. Я навіть не виключаю, буду е, сильно сміятися, якщо американці застосують таку саму схему, як вони застосовували в Колумбії, коли боролися проти тамошніх наркокартелів, коли неможливо було отримати вироки всередині країни, вони робили екстрадицію і наркобаронів просто судили Сполучених Штатів Америки. Подивимось, що буде тут, які, які методи переконання деяких чиновників, що не можна красти під час війни, і взагалі не можна красти, особливо під час війни, може застосовувати. Не виключено, що будуть санкції якісь проти деяких людей, які досі не розуміють, що тут вже є інтерес Сполучених Штатів Америки, і це дуже добре, що є інтерес Сполучених Штатів Америки, так? Тому що у нас є великий шанс стати частиною, дуже корисною частиною а, англосаксонського, в першу чергу, світу, яким Україна цікава як країна, так? Яка повинна виконувати певний функціонал. Але для цього вони а, будуть здійснювати не дуже популярні в наших можновладців методи для того, щоб а, довести деяких чиновників до тями, а краще всіх.
Про, до речі, частково про те, про що ви кажете, Wall Street Journal писав, писало видання, вони казали про те, що, ну, нагадують про те, що на початку місяця, здається, так, приїжджала група сенаторів, там, причому двопартійна, так, в Україну, і вони в цілому залишились задоволені. Зараз вони кажуть про те, що, ну, от ці звільнення це так, щоб знизити оце, ну, корупційні оці скандали, так, і що вони абсолютно на часі. Зачитаю просто нашим глядачам теж для Річард Блюменталь, є, був такий сенатор, він сказав, що ці рішення дуже важливі були, тому що вони демонструють те, що сказав нам президент Зеленський, що буде нульова терпимість до шахрайства і марнотратства. І це однозначно, ну, такий позитивний сигнал для нас, і однозначно ці кроки президента Зеленського, ну, напевно, і всередині країни додадуть йому політичних е, балів, так, в хорошому сенсі. Але от питання, яке ви вже частково зачепили, пане Тарасе, ну, от на прикладі, до прикладу, там, е, даруйте за тавтологію, е, того ж Міністерства оборони. От в нас є скандал корупційний. Е, Немає значення, як там він розгортався, чому е, були ті чи інші заяви. Результатом є відставка, до прикладу, одного з заступників міністра. І тут виникає логічне запитання. Якщо е, дійсно проблема була, якщо дійсно був корупційний момент в цих закупівлях, е, пішов чоловік, там, який відповідав повністю чи частково за це питання у відставку, то е, виникає знову ж таки логічне запитання. Яка відставка? Якщо є порушення, там адміністративне, ну, кримінальне, я не знаю, корупційне, то він має відповідати за законом, він має постати перед судом. Якщо порушення нема, то, ну, а для чого відставка тоді взагалі? Так от питання, оці всі люди, яких позвільняли, і ті ж губернатори, е, там, Дніпропетровщини, Запоріжжя, вони мають постати перед судом, чи ми просто от покарали, ну, відставка і собі люди там, які отримали якийсь зиск корупційний, я зараз без імен абсолютно.
Ну, давайте, да. Тут вже питання до НАБУ і САП, у них є кваліфікація для, для таких речей, тим більше, судячи з того, якщо застосовувалась достатньо тупа схема, давайте будемо відверто за завищеними цінами, які легко перевірити, тим більше за, за не дуже унікальними продуктами, як продукти харчування. Так, то, в принципі, ціни всі знають, це ж не зброя, це не секретна інформація. Є на, на, якщо ми говоримо, наприклад, по скандалу з Міністерством оборони. Я думаю, що логіка відставки була в тому, щоб не зупиняти роботу самого Міністерства оборони і цього департаменту. Чому? Тому що якщо буде розслідування, якщо людину постійно будуть тягати по цьому, по допитах, якщо вона буде при посаді, так?
Угу.
То це означає, що може зупинитися взагалі вся робота з, з постачання, харчування армії, так? Тому людину звільнили і правильно зробили в даному випадку.
Е, і тепер, якщо є питання, він буде ходити на допити, не зупиняючи роботу Міністерства оборони, тому що е, солдатам треба їсти, мільйон людей треба годувати, і е, цей департамент повинен працювати. Я взагалі прихильник того, щоб Україна зрозуміла, що єдиним інститутом, один з єдиним інститутом, який вже працює за натівськими стандартами, в Україні є армія. Так? Люди, з які з етикою, зовсім іншою етикою живуть, які і знають механізми, в тому числі НАТО, тому що це вже західні механізми. І я вважаю, що там фронтовики, які от зараз, наприклад, демобілізувалися, там з різних причин вони не можуть зараз бути на фронті. Так? Ну, нехай от людина, яка знає, що таке втрачати побратимів, так, знає, що таке, що красти не можна, він знає, що, е, що це таке, коли е, неякісне харчування, наприклад, чи інші закупівлі.
Добре.
От це і далі. На це питання стосовно відставки відповів пан Залужний буквально на днях. Він сказав наступне, що перекладати відповідальність на керівника за дії його підлеглого – це не є по стандартам НАТО.
Так.
А я скажу, тобто це до питання, чи повинен йти пан Резніков у відставку.
Так.
Я категорично проти відставки його. Я вам скажу чому. Тому що це в чистому вигляді петлюрівщина. Пам'ятаєте, коли Петлюра зніс Скоропадського, замість того, щоб з ним об'єднатися проти більшовиків в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, протримався три місяці, після чого зайшли більшовики з відповідними наслідками. Тому що на пані Резни, на панові Резнікові висить дуже велике коло питань щодо закупівлі зброї, mm. перемовини, особиста комунікація з Пентагоном. Це особливо на, напередодні, коли, можливо, нам вже літаки будуть давати. Тому я тут проти. І погоджуюсь з паном Залужним, що теле, повинна бути нульова толерантність до корупції і повинна бути відповідальність тих керівників, які несуть відповідальність. А я вам скажу, що чому, чому це дуже важливо. У нас, на жаль, дум, коли вимагають за будь-які провини відставки вищого керівництва. Це дуже, оце радянська система. Знаєте, до чого це призводить? Що вище керівництво буде ховати, ховати будь-які проблеми у себе, не буде давати ходу, не буде здавати, як у нас було прийнято ще нещодавно. Чому? Тому що і це призводить до не до вирішення проблем, так, наприклад, з завищеним продуктом, а до поглиблення проблем по всій системі. Тому, якщо людина, яка б курувала це питання, нехай йде в відставку, іде на допити НАБУ, а Міністерство оборони повинно продовжувати працювати.
Сто відсотків. Єдине, я тут додам дуже багато запитань, ну, всі погоджуються, я так само, ви погоджуєтесь з тим твердженням пана Залужного, але точно так само в коментарях там навіть було, мені здається, теж логічне запитання, ну, окей, керівник не відповідає за підлеглого, а підлеглий за керівника має відповідати чи не має? Ну, тобто, умовно кажучи, щоб це був двосторонній процес, але це так, просто ліричний відступ.
Е, останнє запитання, пане Тарасе, ще. Добре, ну, Міністерство оборони я як приклад навів, але ж от візьмемо знову ж таки загалом. Окей, другий конкретний приклад – Кирило Тимошенко. Причини його відставки нам до цих пір, по суті, невідомі, так, офіційні. Він написав е, заяву і пішов. Були до нього якісь претензії, але чи ці претензії там тягнуть на якісь, не знаю, кримінальне там правопорушення, ще щось, ми не знаємо. Так от, питання. Е, ми побачимо, на вашу думку, десь найближчим часом Кирила Тимошенко? Він так само опікувався інформаційною політикою частково, так, е, загальнонаціональний марафон там і так далі. Хтось каже, що, можливо, він е, вспливе десь там на посаді голови е, ОДА. Є версія, що, можливо, він займатиметься виборами в регіонах, які рано чи пізно будуть, так, підготовкою до виборів. Е, яка ваша думка? Яка, як, ну, от, що буде з Кирилом Тимошенко? Все, ми його списуємо з рахунків, умовно кажучи, в публічному просторі чи ні?
Ну, знаєте, я знову, як людина теж з юридичною освітою, люблю по факту говорити. Mm-hmm. Якщо є претензії а, у правоохоронних органів, у нас є НАБУ, яка демонструє ну, достатньо високий рівень все ж таки підготовки і, знаєте, єдиний орган, який все ж таки займається корупцією, десь вдало, де не вдало, але займається. Ну, там пан Насіров, наприклад, вже скоро може отримати вирок, хоча довго це було, але це питання все ж таки того, до професійної роботи, mm. тому що не так швидко у нас розслідується справа, як у нас полюбляють в Фейсбуках всіх призначати.
Сл...
Якщо не було, якщо не було претензій до нього з точки зору правоохоронних органів, я не виключаю, що він може десь з'явитися. Якщо буде, то, скоріш за все, не з'явиться, тому що, ну, я думаю, знову таки позиція Зеленського в тому, що люд, людей, які теоретично або мають стосунок до корупції, вони не повинні присутні бути у владі. По пану Тимошенко, наскільки мені відомо, ніяких, ніяких питань поки що не було. Можливо, ми не знаємо, чому його мотиви було, він не відповів, він звільнився за власним бажанням.
Власне, так. Ну, сподіваємось, почуємо, почуємо відповідь, можливо, і від самого пана Тимошенко, чи, ну, не знаю, від Офісу президента. Але так, ви дуже влучно зауважили, що хочеться вірити, що це дійсно початок боротьби корупції з боку як самого президента, так і, в принципі, вищого керівництва держави. Дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикоруп... антикризової групи, був з нами на зв'язку.